Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємося ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді ось таке оригінальне сидіння на МТЗ. Нове, е, дуже класно виглядає, дуже комфортне, з підголовничком, з підлокотниками, з регулюванням по висоті. У нас іде пасок безпеки, як можете бачити, регулювання спинки, регулювання вперед-назад. Також регулювання ось таке йде оригінальний по висоті пружини. Піднімати, опускати, все, все як має бути. Ось таке сидіння. У нас ззаді кармашик, регулюємо підлокотник, точніше підголовник. Е, далі у нас йде, ось як тут може буде видно. Ось тут є у нас шильди, каталожний номер, також інші логотипи. Це у нас сидіння йде пневматичне. Воно дуже схоже на класне аналогове сидіння Нідерланди. Ебло називається сидіння, також дуже класне. Даже я б сказав, що, мабуть, якісніше, ніж це оригінальне. І також є більш дешевий варіант, схожий на таке сидіння, це турецьке. Вони йдуть дешевші. Зараз покажу, які ще в нас в наявності є варіанти. Ось такі сидіння є в наявності. Ось це таке турецьке, турецьке в шкірозаміннику, також з регулюванням висоти підлокотників, з регулюванням висоти сидіння, або є з тканини, тільки без підголовника, як можете бачити. І також в наявності є, точніше зараз немає, це у нас під макет таке сидіння, яке я вже казав, Нідерланди Ебло. Тканина дуже класне, дуже комфортне, щоб було вам легше працювати і комфортніше. Всім, хто бажає замовити, <clears throat> ми працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та оплатою готівки, звичайно. Відправляємо по території України новою поштою, також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба. Хто бажає замовити, номер телефону нагадую в описі, також там посилання на наш сайт і на наш інстаграм. Кого щось зацікавило, переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти.